Життя пам'ятає все. Кожна сльоза залишає слід. Все те, що ти робиш іншому, обов'язково повернеться. Той, хто завдає болю іншому, обов'язково відчує його сам. Життя, мов дзеркало. Воно повертає нам усе, що ми вкладаємо в цей світ. Ми можемо довго ховатися за байдужістю, зверхністю чи агресією, але правда така: усе, що ми робимо іншим, рано чи пізно повертається до нас, особливо біль. Зрадив – і тебе зрадять. Принизив – і тебе принизять. Знецінив чиїсь сльози – і прийде день, коли ніхто не зверне увагу на твої. Це не прокляття, це закон душі, закон рівноваги. Коли ти робиш боляче людині, ти торкаєшся чогось дуже тонкого в її серці. І навіть якщо вона не скаже нічого, навіть якщо мовчки піде, її сльози усе одно залишать слід у твоїй долі, у твоїх стосунках, у твоєму майбутньому. Можна зробити вигляд, що нічого не сталося, забути, виправдати себе, але життя не забуває. Воно вміє чекати, і одного дня ти опинишся в ситуації, де сам відчуєш те саме, що колись відчувала та людина. І тоді, можливо, вперше ти зрозумієш, що таке справжній біль. Не зовнішній, а той, що рве душу зсередини, той, який не видно, але який змінює все. А ще дуже часто біль, який ми завдаємо іншим, народжується з нашого власного болю. Невилікуваного, загнаного всередину. Ми не справляємося зі своїми ранами і починаємо ранити інших. Неначе передаємо цей вогонь далі. Але замість того, щоб множити страждання, ми маємо шанс зупинити цей ланцюг, просто навчившись співчувати. Просто задумавшись перед тим, як щось сказати, перед тим, як осудити, перед тим, як розбити чиєсь серце. Бо біль, який ми не даємо іншим, не повернеться до нас. Бо доброта – це теж дзеркало. І любов, яку ми даруємо, теж має здатність повертатися. І якщо ти вже відчував біль, справжній, глибокий, не передавай його далі.